Розглянемо тему редагування тексту «Перевірка правопису». Під час введення тексту користувачі доволі часто припускають помилок, які потрібно виправити. Наприклад, вставити пропущені символи або видалити зайві, або замінити одні символи на інші. Такі операції над текстом належать до операцій редагування. Для видалення символів ліворуч від курсора використовують клавішу Backspace, а праворуч від курсора – клавішу Delete. Якщо в тексті потрібно приєднати до поточного абзацу наступний абзац, то курсор треба встановити в кінці поточного абзацу і натиснути клавішу Delete. Для розділення тексту на абзаци слід у потрібних місцях тексту встановити курсор і натиснути клавішу Enter. Для відміни останньої виконаної дії слід на вкладці «Основне» у групі «Скасувати» або на панелі швидкого доступу вибрати кнопку «Скасувати». Щоб повернути скасовану дію, потрібно вибрати кнопку «Повернути». Текстовий процесор Word під час введення тексту здійснює автоматичну перевірку правопису, і слова з помилками підкреслюються червоною хвилястою лінією. Під час друкування документа ця лінія не виводиться. Наприклад, у слові може бути пропущено букву або введено зайву. Для усунення цієї помилки треба вибрати слово з помилкою, і поруч з ним з'явиться список пропонованих змін. Користувач може вибрати один із варіантів. Також буває, що деякі символи введені іншою мовою або для перевірки використано словник іншої мови. На індикаторі в рядку стану треба перевірити встановлену мову для перевірки тексту і за потреби змінити її, вибравши цей індикатор та потрібну мову перевірки орфографії. Також може бути, що слово відсутнє в словнику текстового процесора. Тоді треба відкрити контекстне меню цього слова, вибрати команду «Орфографія» і додати це слово до словника програми або пропустити всі такі помилки.